Доброго вечора, мої підписники, всі, хто дивиться мій канал. Я вас вітаю. Хто на каналі вперше, вітаю також. І бажаю, щоб ви заходили сюди ще і ще. Можливо, щось знайдете для себе цікаве. А я хочу показати цей уже осінній вечір. Я завжди е, знімала троянди влітку, коли вони цвіли. А тепер вони вже цвітуть по другому разу. Але вони стають іншими. Я хочу сказати, що я їх після першого разу обрізала, і вони тепер вигнали такі величезні е, пагони, позацвітали, тобто вони стали дуже високими. Я навіть не знаю, як вам показати. Ось, наприклад, низ троянди. І оце подивіться, аж куди і де вона, аж де цвіте. Ну, я так думаю, що на метрів два це точно. Ось цей пагон, он інший такий самий буде. Ця червона трошки нижча, але теж дуже красива, високі такі гарні квіти. Ну і, звичайно, почала цвісти знову жовта. От, вона на осінь вже вища, тому що я також обрізала всі її квіти, і вона пустила нові пагони. Ну, айстри такі бідненькі, нас не було, не поливали. От тому вони, звичайно, пахнуть вже осінню, але такі бідненькі, скажу чесно, не зовсім мають приглядний такий вигляд. Ну, я думаю, що підуть дощі, і вони вже все наздоженуть. Ну, вон та троянда знову цвіте. Вже другий раз вона так викинула багато квітів. Ну і, звичайно, яка осінь без жоржин. Тут уже ж нічого не скажеш. Бо ж то і є осінь, коли цвітуть жоржини. Ось жовті, красиві. Ці, ну ось, троянди вже пішли по... Знову це ці в мене молоді такі, вони не дуже такі ще великі повиростали. Оця така собі, такі дрібненькі якісь квіти.
Гортензія вже відцвілася, ця красотка. Що мені в них не подобається, що вони міняють колір. Біла стала зеленою. Ця була така красива рожева, стала взагалі незрозуміло яка. Якась собі стала. Ну, ось так. Трошки показала вам троянд. Це вже відцвілося дерево, я не знаю чого. Чогось воно почало жовтіти. Гібіскуси відцвілися. Ну, вони ще, може, і цвіли, але сухо. Дуже навіть для них сухо. Ось видно, що квітів було багато. Ой, десь донісся аромат матіол. У мене там на городі я посіяла матіоли. Дуже їх люблю. А, що тут осталося вже? Таке собі якесь. Таке собі якесь незрозуміле. Ну, якось отак. А, ось ще ця дуже красива троянда. Якась вона така біло-рожева. Ну, щось таке. А ось зелена вже гортензія. Ну, по-своєму вони красиві, звичайно, але, на жаль, вони міняють колір. Ну, ось так трошки з вами поговорили, подивилися. Тож, гарного всім вечора.